Вас вітає команда Одеського ліцею «Фонтанський».
Патріот!
Наш девіз.
Ми гордо долаємо всі перешкоди, ми українці, ми патріоти.
Любов у нас до батьківщини іде із серця глибини.
Ми патріоти України, її ми дочки і сини.
Ми патріоти України, і кращої нема ніде.
Нам наймиліша і єдина вітчизна за усі світи.
Чарівна, рідна Україна. Ми Я і ти.
українці!
Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ми – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками давайте славити її.
Будьмо гідними своїх предків, бережімо волю і незалежність України, шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Україна пережила не одну війну, не один раз кров обливала землі нашої країни, не один раз нещадно вороги руйнували наші фортеці, міста і села.
Та все ж українці продовжували підійматися, битися і захищати свою батьківщину.
Ми – нація, яка завжди, завжди веде боротьбу проти ворога. Ми навчились жити у цих умовах.
Що не слово, то пісня, що не крок, то танок. Так говорили про нашу націю ще з давніх давен.
Молоде покоління як ніколи розуміє, наскільки важливо бути патріотом України, адже зараз майбутнє
залежить від нас. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Не забувай свого коріння, а головне –
вставай з колін!
Україна – це не звук, це не просто слово.
Україна – серце стук і солов'їна мова.
Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним небом.
Україна то Дніпро, повен край водою.
Україна то добро, творене тобою.
Україна то отця, мудрі настанови.
Україна то серця, сповнені любов'ю.
Ми – діти України.
Ми – спадкоємці історичних традицій.
Ми славні нащадки давнього козацького роду, що проживало на цих квітучих землях.
Ми народжуємося з програмою, яка називається «Доля». Її можна змінити лише за допомогою віри. Без віри людина взагалі не може діяти.
Доля буває чорною й білою.
Та ми усі об'єднані силою, душу не знищить шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Шляхи бувають довгими і складними, люди бувають добрими або злими. Наш дух не Бога сили найлютіші зливи, бо лиш від нас залежить, чи будем щасливі. Своїх традицій завдання не зрадити батьківську кров, що гріє під шкірою. Хай ворог буде хоч із голіафами, та ми сильніші, бо в серці і з вірою. Доля буває чорною і білою, та ми усі об'єднані силою, душу не знищить шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою. Доля буває чорною і білою, та ми усі об'єднані силою, душу не знищить шабля з рапірою, коли ми всі об'єднані вірою.
У нашім минулім воля і слава, у нашім минулім безсмертні діла.
Цю краде в нас рада лукава, бо кров'ю Україна все це здобула.
Ми маємо продовжувати справу, за яку загинули мільйони українців.
Вони – голос нашого минулого, його відлуння, наша совість і правда.
Мріялося українцям у мирних умовах розбудовувати власну соборну державу.
Але і сьогодні, у 21 столітті, сучасним українцям доводиться зі зброєю відстоювати незалежність своєї батьківщини.
Пишаємось кожним, хто захищає чи допомагає захищати нашу батьківщину. Ми всі перед вами в боргу. Перемога обов'язково буде за нами.
Багато страждав наш народ.
Настав час вийти з пітьми.
Все залежить від нашої віри та наших дій.
У нас є все для щастя. Не зупиняємося.
Доводимо все до кінця.
Назад шляху вже немає.
Тільки вперед!
Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай нам своїх полях. Щоб не було, вистоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай нам своїх полях.
Найсвятіше почуття – це любов
до неньки України.
У кожного з нас одна
єдина батьківщина.
Для нас рідне місто
Одеса!
Слава Україні!
Героям слава!